Ось така, друзі, в мене вдома шиншила, тому заздалегідь прошу вибачення, в разі якщо вона буде трішки робити галас, бігаючи по клітці. Адже маленькі дітки сплять, змушений в таких умовах знімати для вас відео, адже сьогодні буде дуже-дуже цікаво. Тому додивіться, друзі, його, як завжди, до кінця, поставте лайк, поширте, щоб люди бачили, який жах чекає Україну. Адже в найближчі дні будуть мобілізувати півмільйона наших громадян. І це, друзі, тільки офіційно. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Як ви вже зрозуміли, не зовсім в студії, але тим не менше. На превеликий жаль, люди за два роки так і не розуміють, наскільки тут ми даємо важливу інформацію. А ті, хто розуміють, вже давно стали нашими віп-глядачами на цьому каналі та підписалися на наш Patreon. До речі, усі посилання будуть в описі під відео. А в кінці ми задамо вам одне єдине запитання, яке не те, що буде шокувати. На превеликий жаль, воно риторичне, але, можливо, ви знайдете на нього відповідь і зрозумієте, що насправді робиться в країні. Зараз дуже модно, не маючи юридичної освіти, не розуміючи систему права, не вміючи аналізувати, а людей вчать п'ять років тільки аналізувати та системно виводити логічні висновки. Але ж про що ми? Юристи ж нічого не варті в сучасному суспільстві, адже коли ти розповідаєш людям про їх права, на тебе кричать, що ти начебто якийсь, вибачте, друзі, зрадник. Зрадник, який розповідає про європейські цінності, про права людини. Це просто фантастика. І всі юристи, які сьогодні розповідають вам правду, чомусь стали зрадниками. І що саме страшне, вони стали зрадниками для своїх же ж громадян. Це, друзі, просто якась тьма. А ті, хто робить беззаконня, гранатами підриває людей, в бусики кидає цих людей, потім розстрілює цих людей, будучи в погонах. Це нормальні люди, їм скидають гроші, їх підтримують ті ж самі громадяни України. Ви тільки уявіть, до чого ми дійшли. Але не дивлячись на це все, ми все-таки змушені розповідати вам про права та обов'язки. Так, дійсно є обов'язок захищати свою країну, але немає обов'язку бути гарматним м'ясом. Тобто, це означає, що якщо ми йдемо захищати нашу країну, то ми зобов'язані, це, до речі, написано в Уставі Збройних сил України, мати для цього усі засоби.
Але вже дві неділі, як кричать всі журналісти, в тому числі марафоновські ЗМІ, що в нас катастрофічно не вистачає зброї на передовій. Тоді питання, навіщо нам півмільйона громадян? Невже вони тепер будуть оцим ось гарматним м'ясом? Я не знаю, друзі. Я як юрист, як журналіст тільки задаю запитання. І ми маємо на це право. Ми не кажемо, що не повинна бути мобілізація. Ми лише говоримо, що вона має бути законна, а не так, як робилося. Ви скажете, звідки я це все знаю? Я вам поясню. В мене три журналісти, мої офіційні журналісти, які в моєму інформаційному агентстві «Медіакор» оформлені офіційно, розумієте? Знову шиншила. Наразі захищають нашу неньку Україну, будучи добровольцями, троє у різних бригадах. І те, що вони розповідають, це жах. І, на жаль, я знаю правду, яка твориться там, бо це війна. І є багато речей, які можна простити, а є багато злочинів, які ніколи ніхто не простить. Тому я завжди казав, що деякі командири, деякі наші чиновники будуть сидіти в Гаазькому трибуналі разом з орками. Повірте, я знаю, про що я кажу. Війна все одно закінчиться. Все в цьому світі має початок і має кінець. І війна буде мати кінець. І тоді, коли правда буде відома, Персік, будь ласка, я з людьми говорю. І коли наші там також будуть сидіти, що скажете ви? Ті, хто кричали, що ми юристи, якісь нехороші, бо ми розповідаємо, що потрібно діяти в межах закону, що не можна чинити насилля проти людей. Ви ж це нам пишете. Але, знаєте, там десятки, вже тисячі коментарів, десятки тисяч точніше. І всі ці коментарі ви точно не видалите, не побіжать всі їх видаляти, вони так і залишаться. І буде тоді соромно. Принаймні мені було б соромно дивитися на той коментар, який я писав би людині, яка мене захищала стільки років. А як вам, не буде соромно? А тепер давайте послухаємо одного з експертів. Зараз, до речі, дуже модно просто встати і назвати себе експертом, не маючи жодної освіти. Справжні експерти не називають себе експертами, а пройдисвіти завжди кажуть: слухайте експерта. Слухайте.
Ну, я виключно сам просто аналізуючи події на фронті і, головне, аналізуючи, як відбувається мобілізація у наших ворогів, а це треба пам'ятати, що взагалі-то війна має дві сторони, і наші дії не можуть бути заплановані без врахування того, що тим часом робить інша сторона.
Так от, власне, я, чесно кажучи, давно прийшов до того, що наша потреба – це за цю зиму і весну, тобто швидко насправді, фактично одною великою хвилею, не за місяць, але за зиму і весну, набрати півмільйона нових свіжих людей до лав З С У і по-хорошому мати ще від півмільйона до мільйона реального, а не віртуального, як на сьогодні, резерву. Тобто тих, хто ще поки не мобілізований, але вже знають, що з високою ймовірністю, наприклад, за півроку підуть служити, вже навіть попередньо знають, куди вони за півроку швидше за все попадуть служити і так далі. Я вважаю, що оце є та потреба, при якій можна ставити нашій армії такі задачі, які насправді наше суспільство від нашої армії хоче. Тобто не просто тримати оборону, а нарешті вже саме розгромити нашого ворога. Якщо ми стільки людей до З С У не поставимо, то скільки б ми не повторювали як оту мантру вірою в З С У, але ну вище голови не стрибнеш. Коли в тебе фізично не вистачає бійців, ну які б герої не були ці бійці, ти деякі бойові задачі просто не зможеш виконати.
Почули? Подобається. Але чомусь він промовчав про те, що говорив нещодавно, що в нас немає боєприпасів, що катастрофічно не вистачає артилерійських боєприпасів на деяких напрямках фронту. А тепер про що мова? Вже вистачає? То скажіть громадянам, завезли. Так є. Тоді не питання. Але ви чомусь мовчите. А з чим ці півмільйона будуть воювати? Як ви думаєте?
От всі бояться йти до Т Ц К. А боятися не потрібно, тому що в одного є право на відстрочку у зв'язку з тим, що у нього троє дітей, в іншого батьки інваліди. І так, відповідно до статті двадцять три, по кожному військовозобов'язаному. Ну а категорії, які придатні до військової служби і не мають права на відстрочку, не мають захищати нашу державу. Це все прописано в наших основних документах. Це Конституція України, це те, що нам на сьогоднішній день говорять, що ви не можете вручати нам повістки, бо ви порушуєте наші права. Права, зрозуміло, є, а обов'язок? Про обов'язок захищати нашу державу чомусь всі забувають.
Як і обіцяли, запитання. Якщо не потрібно було раніше півмільйона військовослужбовців, але мобілізація йшла через бусики, багажники тощо, то що буде тепер, коли вони, ці півмільйона, тільки офіційно, вже потрібні? Як ви думаєте, обов'язково пишіть в коментарях, бо, на превеликий жаль, у нас відповіді на це запитання немає.